У нас така була голодовка, що трудно було вижити, звісно, трудно. А хто зробив? Оце ті комуністи зробили. Нам голодовку цю. Я ж вам даю, ось, дивіться, по кусочку, ми виживемо, ми виживемо. О, то мама сильно плакала тоді. Дітей маленьких їли люди. Казали, що їли. Третя частина, мабуть, вимерла. Я хочу, щоб люди жили. І щоб оті гади од нас одійшли, а ми осталися самі, українці. Я цього хочу і я доживу. Я Євдокія Семеновна Шевченко. Мені вже сто перший год. Я пережила і два голодомори, і війну пережила, і хочу ще й цю пережити. Я народилася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, чотирнадцятого мая. Село Товмач, о, Шполянського району, ще тоді була Київська область. У нас сім'я була шість хлопців і сьома я. Батько, він був на війні із білогвардійцями, дрався. О, і він прийшов калікою із війни. О, у нього було паралізовано все. Яке було господарство, це я помню. Ну, ну як, корова була, теля було, свині були, там гуси, кури, це отаке господарство домашнє було. Було, помню, батько мій казав, що в нього земля була. Ну, тільки мало, там крохотна якась доля була. А вже як голодомор був, то вже мама в колгоспі була. І тато був. Багато дехто не хотів у колгосп. Дехто не хотів, то їх споражали, бо вони були зажиточні. Їх споражали, прямо збрали. Вони повозки і відправляли їх. А куди відправляли, я вже цього не знаю. А у тридцять второму году Осінню посіяли в колгоспі, все зробили й той. А потім з району, як почали приїжджати з такими плакатами і з усім, здай хліб. Ну, знаєте, хто мав більше, то той взяв та сразу заніс туди. А як у нас не було такого запасу дуже, і других ще, і третіх там не було той. Так вони ходили, прямо заходять у хату і починають. Де яка щілка, де яка ще, де сховав хазяїн хліба кусок, як той казав, зерна там з жменю. І, то, і те вигрібали та забирали. І нас зробили голодними. Нас не було нічого. Нас усе забирали. Тоді забирали і свині, і кури, і що тільки було, все, це все забирали. Це вже більшовики називалися. Більшовики називалися. І це все забирали. О. І в нас така була голодовка, що трудно було вижити, звісно. Мама десь там, десь якусь ліпьошку із чогось зліпить, там, спече на воді і дасть поїсти нам. А коровку держали, тут кровать, тато спав і мама, і, кров, і корова прив'язана до кроваті. Бо як тільки виведуть на ніч, не буде її, бо її украдуть, заберуть, тому що голод, сильний був голод. Не було ж нічого їсти. Що ж, хто ж мені дасть? Ніхто ж не дасть, бо кожен шукає, де воно є. О. Пішов мій брат, це котрий це Петро, каже, ото є таке ростіння, какиш. Какиш, кажуть. Та він, а він пішов та наївся того какишу та прийшов додому і почав рвати, і той, і на другий день отакі о ноги стали в нього. А мама стала плакати і просити: діти, не їжте його, не надо, не той, не їжте, не трогайте. Я ж вам даю, ось, дивіться, по кусочку, ми виживемо, ми виживемо. Ми були пухли, правда, пухли були. Були ноги такі, як валянки в нас. Хлопці ходили, насобирають колосочків, принесуть. Це у тридцять другому годі вже, як почало дозрівати, вже почали комбайни ходити, а після комбайнів вже збирають колоски ті. То хто стільки то той, а то ж приховували, то мої брати Бра, брали ці колоски, о, і того. М'яли оце, що провівали все, і на цих жорнах вже тоді мололи муку ту. І мама вже тоді пекла натуральні бліни тих пекла. Боже спасі, судили, судили. А хто в карман украв, то того судили. Началася весна тридцять третього году. Началася, уже почали бруньки оцього. Вона було піде там, понащипає в садку, тих бруньок понащипає, прийде на, на противень в піч, просушила, а потім така, така жорна були, два камінці, і то така палка, і було меле. Намеле та й муки <laughs> із тих бруньок. О, і щось туди ще вкине, я десь там достане. О, спече оцього баторжаника, їсиш. І так ми вижили. І так і люди другі виживали. Ну, голодовка була сильніша. А хто зробив? Оце ті комуністи зробили. Нам голодовку цю. Там десь картоплину дасть, як є, поділиться з ро-, з родичів. То мама то. Було раз у день їсиш. А другі були люди, людей їли. Я не бачила, як то каже, а розкажу, розказували, що одна сім'я була, десь йшла дівка красива, такі волосся, таке длінне. Бачили, що йшла і з села не вийшла. А бачили, що там у одну сім'ю вона заходила. То знайшли тільки косу, що одрізана тако, знята коса. О, то це розказували. А ті дітей маленьких їли люди. Казали, що їли. Боже, спасі, за ворота не вийдеш. Мама не пускала, нікого не пускала. Коровку я пасла, коровку, то, і то мама гонить, і я гоню до берега. Приженемо удвох, то мама прив'яже ту коровку, і мене коло коровки прив'язувала мама, щоб я тільки сиділа коло неї, щоб вона паслася.
Що сказати, на вулицях робилося? Не було людей. Мало, мало людей. О, боялися, усі боялися. Так тільки коні якісь загиржали десь там, вже всі тікають, ховаються, бо це вже, кажуть, їдуть, каже, по те. А це вони не раз їхали, їздили. Вони кожен день почти їздили, десь у когось не, не добрали щось. То, то приїжджають і перекидають усе таке. Німці так <laughs> не перекидали, не шукали, як наші. Вони ходили кожен день. Бачать, що живе, не вмирає. Значить, підемо провіримо. І все. Та ховали ж люди, а як же ж ховали? Звісно, в землю ховали. Тільки щоб ніхто не бачив і не знав, де ти сховав його. Палкою тут ходить, стукає. Ага. А ну копай, каже. Копай. Хазяїна заставляє копай. Він копає, викопує. Забирають. Об'їжджик був, на коні їздив. І то, хто де що везе, хто де що несе, таке підозріле, провірали, забирали, судили. За все. За все притягали. Колгосп за, за все, сільсовет, колгосп. Кожного і другого судили. За що тільки попало. Десь щось взяв у колгоспі або десь щось той. І, і посадили. То год, то півгода, то два годи. Тато прийшов із війни в вісімнадцятому году. Ну, вже був награждений він. Награждений він був двома крестами, а третій крест йому привезли. О, привезли і йому вручали вдома, бо він вже не ходив. То нас так не трогали із-за батька. Тато це ж получав за ці, за ці крести три рубля. Воно можна було купити. Було можна купити. А тільки, що ж, що ж ти купиш за ті три рубля, як воно немає там у магазині. А йти аж у шполу треба було. Аж у шполу там такі магазини відкриті були. О, і там продавали. То мама була, іде та й боялися, щоб вернулася мама. О. То там вона було щось там купить. А що купить? Якоїсь муки.
Купить там на руб чи на стільки там купить вона. Та то вже ті бруньки, та те, та ото додає трошечки муки туди, водички і спече, і ото дає нам. Це така була в нас голодовка, сильніша. То ми так вижили. А то люди мерли, одні сусіди вимерли, геть зовсім сусіди вимерли. На кладовищі ховали. Кладовище в нас було у центрі. Завернуть у якусь тряпку і щось, яму викопали, вкинули туди, загребли і все. Третя частина, мабуть, вимерла. Третя частина, як не друга. Коли включила, а тут тривога. Війна. Німці напали. І так почалася війна. О, в сорок першому году. Я була ж вдома, я, мені ж е, усього було стільки, вісімнадцять чи сімнадцять років було. Потім мене забрали, чоловік п'ятнадцять чи що, собрали і на машину, і в школу. І у грузові а, а ті, е, поїзда, ці вагони, такі товарні, що там коров возили, то що, туди нас. Укинули нас туди і поїхали ми на Германію. Оце ж привезли мене туди, у Германію, а потім з Германії повезли аж Магдебург, Бранденбург, це города там, через річку Ельбу. Річка Ельба, і через річку Ельбу нас туди закинули, бараки такі вже построєні, і ми в тих бараках були. І підходить. Це підходить хазяїн, дивиться. Ага, ага. От тебе бере, отставляє, стій, бера, вибирає. Ну, а я стою, підходить женщина. Молода ще була вона, та женщина. Підійшла, подивилася в круговую, мене так подивилася. Все. Каже, корову вмієш доїть? А я її поняття не мала доїть. А я кивнула головою, і той вона мене одвела, і все. І ми пішли з нею. Мене туди привезла вона, і все.
І розказує мені, що це будеш ти тут. Оце все свині, оце ось п'ять коров будеш обхажувати. І той показала це тобі все. І це я там чотири роки пробула. Вона мені казала, я тобі відпишу, оцей домик будеш тут жити, стільки захочеш будеш жити, і будеш у мене робити, і всім будеш снабжена. Я дуже не схотіла. <laughs> Поїхала до мами. Німці сюди зайшли, і вже німці порядкували тут. І тут робили. Наші люди оце в колгоспі так і робили вони. І давали їм їсти там, і варили, і їли, і все, і хліба їм давали. А як приїхала я, а вон, та й питаю мами, а мама каже, нічого, каже, дитино, нас не обіжали, нічого. Так, щоб казати, що німці вбивали, не вбивали зря. А вбивали тільки того, що на фронті ото. Ото як бомбьожка є, то, то бо, десь там бомбу кинуть, такось уб'ють. А так, щоб здівалися у селі, то ні батько, ні мати не казали, що це здівалися німці. А вже після війни була голодовка, то та трошки була м'якша, то самосєви, що то плохо зійшли чи щось, та мало хліба було. У кого гроші були, о, а воно там, ця продукти була дуже велика ціна, то, то виживали. Не так, як та голодомор дійсно був. Ну, в колгоспі трохи допомагали людям деяким, виписували їм хліб, тільки з отдачею. Будеш робити, заробиш і віддаш. Був садок. Якщо фруктове дерево було, о, то це фруктове дерево облажалося налогом. За кожне дерево треба було платити. А вирубували, вирубували, а їх штрафували. О. Людина Зрізала яблуню і все. Дуже багато вирізали були фруктових дерев, о, щоб не платити. О. А як тільки платить, то дорого було. Дорого, дорого. Не думала, що я стільки років буду жити. Не думала. Люблю, люблю це і землю люблю, і, і рибалку люблю, і гриби люблю собирати, все люблю. А тільки в мене вже здоров'я немає. Лізу, лізу рачки, ну работаю. Мені тяжело. Її, тяжело мені переживати за тих дурних людей, що то там таке творять. Наших бідних людей оце убивати. Нащо? Для чого? Ми ж вам робимо. Падліці такі вони. Я хочу умственно їм желаю, щоб їхні діти доживали до такого і отаку страсть переживали. І вони самі, падліці, що вони наших дітей б'ють. Я хочу, щоб люди жили. Щоб люди жили і друг друга понімали. О. І щоб у ті гади од нас одійшли, а ми осталися самі, українці. Ті люди, котрі люблять роботу і землю. Я цього хочу, і я доживу.